Глава 12. Обід на Ель-Попо. Вхід на діючий вулкан для туристів був закритим, про що свідчила табличка з перекресленою хрест-навхрест горою. Але це не зупинило друзів, і вони сміливо пройшли під опущений шлагбаум і почали підійматися стежиною вгору, зрідка зупиняючись і звіряючись із мапою. Баунті розповідав свої нескінченні історії з життя, які здавалися Крембо фантастичними. Зокрема, розповів, як одного разу господар купив маленький керований літальний апарат квадрокоптер. Баунті літав на ньому в небі Мехіко і навіть пролітав над найвищим хмарочосом латиноамериканською вежею. «Ех, якби мені зараз такий квадрокоптер, я був би вже вгорі», – замріявся Баунті. «А як же я?» Крембо дуже стомився, бо ніс важкий рюкзак із продуктами. «Ну, ми разом би сіли в квадрокоптер і були би вмить на місці, а рюкзак довелось би кинути», – резонно зауважив його друг. «А, ну, тоді б я не полетів. Я дуже ціную свої речі. Це все, що в мене є», – відповів Крембо. «Ну, добре, умовив, і рюкзак твій заберемо». Баунті взяв у лапи палицю як штурвал, сів на стежину, поряд умостився Крембо та зробив вигляд, що збирається летіти. Полетіли! Друзі весело гралися, сміялись, потім по черзі несли рюкзак і нарешті дійшли до самої вершини вулкану. Угорі було набагато тепліше, ніж знизу. Напевно, тому що гора нагадувала великий котел із киплячим супом. Всередині щось булькало і шипіло. Я зголоднів. Крембо носом втягнув гарячий дим, що виходив з гори. «Аміго!» – Баунті звернувся до друга. «Тобі дуже поталонило, адже перед тобою найвідоміший знавець мексиканської кухні, і я готовий провести для тебе майстер-клас із приготування кесадильї, а по-простому гарячих перепічок. Раз ми зараз перебуваємо на даху Ель-Попо, так і назвемо нашу страву «Кесадилья Ель-Попо». Баунті надів фартушок і голосом досвідченого шефа повчально мовив. «Крембо, як ти вже знаєш, королева мексиканської кухні – сальса, по-вашому соус. Для кожної страви готують особливу сальсу. В нас буде...» Баунті витрусив вміст рюкзачка і побачив серед купи продуктів великий ананас. «У нас буде ананасова сальса! Крембо, дивися, як я готую, й записуй рецепт!» Крембо дістав зошит, олівець і приготувався записувати. Баунті розклав на великому камені овочі, мішечки зі спеціями, готові перепічки. Узявши в лапи ніж, він почав диктувати. «Пиши: ананасова сальса.
Поріж кубиками ананас. Червону цибулю і помідор подрібни й поклади до ананаса. Усе змішай. Додай щіпку цукру і солі. Пекучий перчик покриши й розітри. Вичави сік із лайму. Сальса готова! А ось тепер переходимо до начинки. Візьми перець, дрібно порубай. Туди ж поріж цибулю, додай трохи часнику, пекучий перчик клади просто з насінням. Усе це підсмаж і додай дрібно нарізаний помідор. Потушкуй, додай спеції, зіру або ж кумин та орегано. Потім візьми ось цей рудий сир чеддер, до речі, у нас всі його люблять, натри його на терці. Тепер ми покладемо перепічку на гаряче каміння вулкану і трохи розігріємо її. Потому додамо сир, овочеву начинку. Що там у нас іще є в рюкзачку? В'ялене м'ясо? Чудово! Ще раз посипаємо натертим сиром, накриваємо другою перепічкою згори, перевертаємо і чекаємо, доки вона нагріється. Все! Кесадилья Ель Попо готова! Баунті з гордістю підняв мордочку догори, втягуючи носом ароматне повітря. А, ось іще зовсім забув. Баунті взяв перепічку в лапи. Ти ж не знаєш, як треба правильно їсти кесадилью. Дивися, розрізаємо перепічку навпіл і занурюємо в сальсу. Смачного! Bon appétit, mon ami! Відповів товаришу Крембо французькою. Нічого смачнішого він у своєму житті не куштував. Уся справа в сальсі, подумав він. Ніжний смак ананасу змішався зі смаком цибулі, часнику, а ще з томатом і перчиком. Неперевершено, підсумував Крембо, з'ївши свою половинку кесадильї.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава 13. Де мапа? Куди йти? Після обіду друзі почали спуск до автобуса. Баунті, ти випадково не бачив мапу вулкану? Запитав у товариша Крембо. І ще коли вони були на вершині, Баунті зробив літачок з якогось кольорового паперу. Йому було цікаво, щоб літачок пролетів над самим жерлом вулкану. Але той не пролетів і метра, як спалахнув і розсипався попелом. Виявилось, що літачок і був тією самою мапою гори і прилеглої місцевості. Оце ми влипли, подумав Баунті, але вголос вимовив. Ні, я нічого такого не бачив. Вибач, друже.
Крембо спохмурнів, почухав потилицю об гілку дерева і запропонував іти вниз без орієнтирів. Вони спускалися вже 3 години, сонце світило не так яскраво. Наближалися сутінки, а стоянки з автобусом все ще не було видно. Навколо нікого, щоб запитати дорогу, тільки пташки співали свої невибагливі пісеньки, готуючись до сну. Наші друзі стомилися і зголодніли, а в рюкзачку було порожньо. Усі продукти вони з'їли на даху вулкану. Хоча ні, в кишені ще залишилися сірники, сіль та трохи спецій. Баунті висипав сіль із банки на папірець. «Крембо, хочеш незвичайну вечерю?» Я погодився й на звичайну, буркнув Крембо. «Декілька хвилин, і все буде готово. Баунті стрибнув у високу траву. За деякий час він з'явився, тримаючи в зубах банку з живими кониками. «Крембо, пропоную приготувати страву смажені коники. Я по телебаченню якось дивився, як морський піхотинець наодинці виживав на острові без їжі і води». Крембо скривився. «Ну вже ні. Не буду я таке споживати. Дивися, ось сірники. Ми розпалимо вогнище і підсмажимо їх на гілоці з сіллю. Це ж чистий білок. Тобі сподобається». Поки Баунті носив сухе коріння для розпалу вогнища, Крембо непомітно відкрив банку і випустив усіх коників у траву. «Аміго, давай коників і сіль!» – скомандував маленький чихуахуа. Крембо винувато приніс порожню банку. Мені стало шкода коників, і я випустив їх на волю. Він іще поводив лапою в рюкзачку, сподіваючись знайти щось їстівне. Попався тільки маленький шматочок вчорашньої перепічки. «Який же ти добрий!» Баунті страшенно злився на товариша. «Ну, гаразд, що поробиш? Їстимемо цей сухар». Після скромної вечері вони знову продовжили спуск з вулкану. Баунті підозріло мовчав. Така невластива цьому пустунові поведінка могла означати одне з двох. Або він все ще ображається на Крембо, або ж обмірковує якийсь розіграш. Як виявилося згодом, все ж Баунті вирішив погратися. Він весело перестрибував через невеликі камінчики, а велике каміння вчасно обходив. Іноді пустун ховався за виступами, і в сутінках Крембо розгублено озирався на всі боки, шукаючи малюка. Вже було зовсім темно, коли наші друзі помітили знайомі вогники внизу зі сторони автомобільного шосе.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава 14. Ночівля в курнику. Друзі дивилися, як у темряві віддаляються різнокольорові вогники автобуса «Зірки Мексики». Крембо був у відчаї. Що ж тепер робити? Вони залишилися без даху над головою і без їжі. Раптом Баунті заволав. «Аміго, дивися!» Внизу, трохи збоку, виднілися сільські дахи, покриті сухим пальмовим листям. Через декілька хвилин друзі вже були на місці. Баунті перекинув порожній рюкзак Крембо через невисоку огорожу, а сам проліз між дерев'яними прутиками. «Крембо, зачекай, зараз я відкрию тобі хвіртку». Вони увійшли до хатини, що виявилася сараєм із курями. Малюк Крембо ледве пересував лапи від втоми, тому, попри голод, одразу ж заснув. Вранці друзів розбудив півнячий крик. Кукуріку! Усі курочки прокинулися й заквохтали, виявивши незнайомців у себе в сараї. «Не хвилюйтеся, ми прийшли з миром». Баунті дипломатично намагався зупинити курячий гамір. Ко-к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 о. Баунті сказав, що треба розвідати територію, і незабаром повернувся з глиняним глеком. «Тут поруч подоїли корову й почастували мене молоком». Баунті облизнувся. «Крембо, а знаєш, чому молоко крутіше, ніж вода?» «Молоко? Там цілих 3 О?» Зараз ми приготуємо з цього корисного продукту супермогутню суміш. Шановні сеньорини курочки, поділіться, будь ласка, з нами вашим зерном, звернувся до курей Баунті. Курочки схвально засокотіли. Крембо узяв миску з вівсом, вилив у неї молоко, а Баунті додав до цієї суміші полуниць та горіхів, зібраних у саду. Отже, рецепт супермогутньої суміші. Глек молока, миска вівса, ягоди 5 штук, 2 горіхи. Оце так! Сили відновлені! Можна продовжити шлях! Через те, що автобус музикантів поїхав, друзям довелося шукати інший вид транспорту.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава 15. Собачий автостоп. Приятелі забралися в автомобільний фургон під брезентовим дахом. Тут пахло тваринами. Посередині фургона величезний, чорний, як смола, бик жував із копиці суху траву. Він флегматично подивився з-під пухнастих вій на мандрівників І важко засопів, продовжуючи свою трапезу. «Buenos días, amigo!» – привітав його Баунті. «Добрий день, мсьє», – долучився й Крембо. На що бик замотав головою і тупнув. Фургон трохи гойднувся. Усередині кабіни шофер щось крикнув нерозбірливо, звертаючись швидше за все до своєї вантажівочки. «Вперед, Ель Ніньо!» Старенька вантажівочка попихтіла трохи, а потім несподівано жваво рушила з місця. Крембо подобалося подорожувати ось так, без нічого, з товаришем. Нехай він трохи легковажний, але з ним нема часу для смутку. Вони довго їхали путівцем, поки Баунті не спала на думку чергова геніальна ідея.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.